Доброго дня, компанія Вест, файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо Iseki sial hunter, трьохциліндровий, чотири на чотири на двадцять кінських сил. Отож, передня резина шість на дванадцять, задня вісім і три на двадцять два. Передня колія складає дев'яносто три сантиметри, задня вісімдесят п'ять сантиметрів. Тракторець дві тисячі третього року випуску. Є гідропідсилювач керма, коробка передач на чотири швидкості, реверс, три діапазони. Вал відбору три швидкості вперед, є реверс на вал, три швидкості назад. Блокування диференціалу, підключення переднього моста. Блок керування задньою навіскою, керування боковим гідроциліндром, горизонт, висота підіймання, також безпечний режим. При ввімкненні задньої, задньої передачі навіска підіймається. Напрацювання вісімсот двадцять три мотогодини. Заводиться легко, є речаг пам'яті. Також з цікавих функцій швидкий розворот, а також є функція, коли при вивертанні коліс в сторону, ліво чи право, задня навіска буде автоматично підійматися. Заглянемо під капот. Все чистенько, фільтра масла замінені, лишніх звуків трактор не видає. Кого зацікавило, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність, а також ціну, або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, а також місто Львів, кільцева Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!